Розділ 5. Інжир і фіга. Ледь зайшовши до квартири, я зателефонував братові, мовляв, як справи? Нормально у нього. Бляха-муха, як я не подумав. Волинка ж на нього записана. На мене лише довіреність. За номерами знайомі ці. Мали б вирахувати саме його. Проте прийшли до мене. Значить, цікавить їх хтось з двох. Або я, або мій гість. Відправляю Ріхарда в душ, а сам на швидкоруч оглядаю квартиру. Слідів небажаного візиту непомітно, але до нього ніхто й не готувався, і маячків по хаті не розставляв. Гроші та документи лежать, де лежали. Так, що ще? Ага, револьвер з гумовими кулями також на місці. Мені, як журналісту, дозвіл моментально дали, хоча я лише кореспондент відділу культури, до політики чи, не приведи Господи, до кримінальної хроніки жодного відношення не маю. Але корочки журналістські, ось вони рідненькі. Поки ми цілу добу з'ясовували етимологію прізвиська «естрадист» та історію зникнення реліктових гоміноїдів з лісів Київщини, ці друзі запросто могли втулити нам електронного подаруночка, жучка чи приховану камеру. Така штукенція буває завбільшки, як гудзик від чоловічої сорочки чи горошина чорного перцю. У двох кімнатах, кухні, коридорі та санвузлі можеш все життя шукати і не знайдеш. Мій німець тим часом розніжився під потоками гарячої води і заспівав. Я цієї пісні не знаю, слів не розумію, хіба що «Mein lieber Freunde». Ага, співай, співай, барончику, неперевершений солісте ванної кімнати. Як же я сам не здогадався, Фройнде. Був у мене, коли я ще в охороні працював, дружок Олег Іваненко. Так Олег же, за першою професією, технік-технолог радіоелектронних виробництв, ще якийсь чемпіон серед радіоаматорів. Він казав, що кожен прилад, навіть найдрібніший, все одно створює навколо себе електромагнітне поле. І що це для людини жучок непомітний, а спеціальний прилад, сканер, його відчуває і знаходить нараз. Він навіть зробив один такий, примітивний, кустарний, але, запевняв Олег, діючий, і ми сканували стіни та меблі в караулці, чи не підслуховує нас, бува, наш тодішній начальник Сергій Єгорович Сінько. І цей прилад, подарований мені коришем на пам'ять, коли я звільнявся з охорони, має лежати у шафі з інструментами в лоджії. Замінити старі пальчикові батарейки на нові – секунда діла. Ти тільки покупайся ще хвилин з 10 нащадку грюнвальдського вітязя. Тобі краще поки що ні про що не знати.
Хоч би сканер не зіпсувався на балконі, та Олег не помилився, його паяючи. Він спрацював два рази. На кухні під підвіконням та у великій кімнаті під рамою картини пітерського художника Бориса Фельшера, купленої мною колись на Андріївському узвозі у самого автора. Знайшлися дві бісеринки жучків. Жити ставало веселіше. Так. Нас вирахували за номером машини, хоча не виключено, що німця вели ще до нашої зустрічі, і тоді вивів їх на мене саме він. Ге. За номером вираховувати не лише вони вміють. Я взяв мобілу, вийшов з квартири аж до ліфтів і набрав полковника. Полковник неабияка людина, пройшов, як то кажуть, вогонь, воду, бачив смаженого вовка і Бога практично за бороду потримав. Різні гарячі точки, спецназ ГРУ, весь в орденах, та й місця живого на ньому теж пошукати. Він і тепер при ділах, в силі та на посаді, на які не скажу, здогадуйтесь самі, якщо кортячка свербить. А спина до спини з ним проти кодла гопників став ваш покірний слуга. Років із 10 тому полковник працював над монографією «Секретні служби козацької держави». І не досі її пише вечорами після служби. Об 11-й сигарети у нього закінчилися. Це тепер на Позняках набудували десятки різних супермаркетів і купу дрібних магазинчиків, щоб і вдень, і вночі працюють. А тоді один цілодобовий кіоск на зупинці маршруток на всю округу та й на всі випадки життя. Пиво, чіпси, сигарети, жуйки, презервативи – стандартний тогочасний набір. І часто купка нудьгуючих молодиків типової зовнішності на підпитку, інколи залетних. Такий собі клуб під обшарпаним кіоском. Ну, і як же їм не позбиткуватися з дядечка під 40 у дублянці? Він же хоч і пристойних габаритів, але один. На ньому ж не написано спецназ ГРУ і майстер рукопашного бою. Зачепили і спробували обступити з усіх боків. Перша заповідь рукопашника, якою вчать у будь-якій більш-менш пристойній секції, потрапивши у конфліктну ситуацію, намагайся уникнути прямого зіткнення і вирішити питання вербальними методами. Де там? Що ти базариш, дядю? Бабло давай. Я неподалік собаку вигулював. Був у мене тоді пес, кавказька вівчарка, Атос, розумний та сильний, як бик. Мужики підходжу, несолідно виходить 10 на одного. Іди звідси, мерщій зі своїм барбосом, гарчить один здоровий, як штангіст, і ножа викиду хоч із кишені тягне. Що саме зробив тоді полковник і зі скількох уламків збирали потім штангістові кістки хірурги, точно не скажу. Але раптом ніж полетів далеко вбік, і рука здоровання хруснула раз і ще раз, як торішній сухий хмиз.
Є й друга заповідь. Якщо від сутички ухилитися не вдалося, слід працювати на ураження, рішуче, швидко, жорстко. Реальний бій – не спортивний поєдинок. Не треба намагатися перемогти когось одного. Краще завдати відчутної шкоди багатьом. Випускаю Атоса і відразу найближчого ребром долоні знизу до гори корінь носа. Наступного щосили носаком черевика під колінну чашечку, долоню човником і під борлак. А полковник кидає в різні боки гопів, як ведмедь балу бандерлогів. Хтось заверещав, пес взявся до справи. Ми не погналися, хіба що Атоса прийшлося кликати двічі. Так і познайомилися. А тих чуваків я на районі більше ніколи не бачив, точно заледь. Полковник нічого не питав, запам'ятав номер зеленої шкоди з першого разу, а за 5 хвилин перетелефонував і коротко повідомив. Приватна агенція, інспектор Лейстред. І поцікавився, проблеми? Поки що ні. Якщо раптом виникнуть, дзвони, запропонував він і дав відбій. Ну, не штукарі, ще б Патер Браун свою лавочку назвали. Поки я розмірковував, що мені далі робити, з ванної вийшов мокрий Ріхард і спитав, чи буду я купатись. Гаряча вода не принесла мені звичайного умиротворення. Я стояв під душем і напружував свої мозкові гігабайти на предмет, хто ці люди, на що ладні наважитись, чого їм від нас треба і чи задіяні лише ті, що були в зеленій іномарці. І ще, чи варто вже розказати Ріхардові про всі ці дива останніх днів? Та й нарешті, що робити з жучками? Можна їх зняти та викинути, чи приліпити до якогось бродячого пса. Але чи не зарано давати знати інспекторам, що ми помітили їхню присутність? А потім мені спало на думку. Можливо, нам слід звернутися до Державного архіву? Не виключено, в них є деякі дані про місця дислокації на Київщині під час війни військової частини, де служив пан барон. Поки я витирався та підтирав підлогу за нами обома, хазяйновитий німець вирішив не гаяти часу. На сковорідці смажилися яєчня з беконом, парувала кава, червоніли щойно порізані помідори. Ну ти просто господар першого сорту, похвалив я. Мені Лота теж так завжди каже, гордо повідомив німець. Хто це Лота? Моя наречена. Вона у нашій фірмі офіс-менеджером працює. Блаженно закотив очі майже барон. Гарна? Ось вона. Витяг з портмоне і протяг мені кольорову фотку Ріхард. Чесно кажучи, не мій тип. Рудувата, лупата, вкрита ластовинням. Викопана Ізольда Златокудра. Я зробив захоплений вигляд і закоханому полестивши, і трішечки його здивувавши своїм знанням германського епосу. Труби, мій вірний Оліфан, рубай, знову таки вірний Бальмунг або Дюрнадаль. Перекусимо та поїдемо в одне місце. Навмисно не конкретно кажу Ріхардові. Куди? Цікавиться він, невтаємничений у шпигунські цяцьки, що ними нашпигована квартира.
Не кудикай закудикаєш. Прикмета є. Питати куди не можна, фарту не буде. В одне місце у нашій справі. Шкодники чатували вже на виїзді з двору. На метро швидше буде, повів я Ріхарда повз наш припорошений копачівським пилом всюдихід у бік станції Позняки. Аж надто мені було цікаво, що пони, приватні детективи, робитимуть. Ще жодного разу вони не показалися з-за своїх затонованих вікон. Але ж не в'їдуть вони на своєму авто до станції метро. Роблю вигляд, що у мене розв'язався шнурок, а сам зиркаю з-під пахви. Один вийшов з машини. У мене жетончики на поготові. Поки наш топтун ставав у чергу до каси, звик, видно, на машині кататись, ані жетонів, ані проїзного. Ми пройшли турнікет, сіли в потяг і поїхали. Я бачив у вікно, як він біг до вагону. Ага. Почекає тебе, машиніст. Дзузьки, дорогенький. Зате я його розгледів. Такий собі нівроку хлоп років під 30 у недешевому літньому костюмі, що не кидається у вічі. Люди, які користуються виключно авто, дуже швидко втрачають навички їзди в громадському транспорті. Не вірите? Значить, ви не з таких. А мій кум на початку 90-х голова величезного кооперативу тоді двічі втрапив у метро в халепу. У часи, коли фінансову систему новонародженої держави підтримував пам'ятний усім купонокарбованець, який народом уперто називався «Фантик», а керівники київського метрополітену вже відмінили в його назві словосполучення імені Леніна, але ще не винайшли пластмасового жетона, на станціях метро у касах продавали талончики на проїзд, які пасажири віддавали м'ясистим тітонькам з будок біля турнікетів, і лише після того йшли на ескалатор. Кум одного разу вирішив злитися з народом і проїхати пару зупинок підземкою. Про надважливу функцію тітки в синьому однострої він, звісно, не підозрював і навів паніку на пасажирів, всіх розпитуючи, де закомпостирувати талончик. Кілька років по тому, називаючись уже президентом комерційної фірми, він узимку поїхав купатися на гідропарк, що робить щодня, незважаючи на сезон. Оскільки прямував він з ділових переговорів, в машині, крім нього та водія, сидів головний бухгалтер фірми Валерій Володимирович Соєв. Про цього достойника я ще принагідно згадаю. Приїхали. Шофер і каже: «Альфредовичу, може, поки ви купатиметеся, я заїду на техстанцію, гальма зроблю». Вмовив та поїхав. А коли кум з бухгалтером уже поверталися і вийшли на перон метро на гідропарку, повз них чомусь проїхав порожній потяг. Чого це він не зупиняється, здивувався кум. А ти руку піднімав? Питає єхидний бухгалтер. Ти що, не знаєш? На гідропарку взимку зупинка на вимогу.
Машиніст наступного поїзда, метро, ошелешено розглядав здоровенного дядька в дорогому пальті, який намагався зупинити його міжнародним жестом автостопа. Отож, не треба аж так відриватись від народу. Завідувачка відділом Державного архіву Тамара Івановна Голубок перебрала швидкими пальчиками картотеку і зітхнула. Ах, лише три аркуші в одній справі. У нас небагато. Тоді всі документи йшли на Москву. Так видайте, що є, погодився я і подарував миловидній дамі свою найчарівнішу усмішку. Два папірці були зовсім нікчемні, а от третій. Це був особистий припис від 5 липня 42-го року для пана барона, обер-лейтенанта Отто Карла фон Ферденкруппа та його особистого перекладача фройлян Марії Запшиченської відбути у відрядження до Криму з особливими повноваженнями у питаннях археології. Підпис генерал фон Штрудель, печатка з орлом, усе як годиться. Твій дядько що, археологом був, здивувався я. Та ні, але як кожний пристойний колекціонер на археології трохи знався. Ти бачиш, його особистого тлумача звали Марія. Я уважно подивився на німця. І цікаво, які такі археологічні справи були твого дядечка в Криму. Я не знаю, він ніколи не розповідав про Крим. Ти думаєш, це та Марія? Все може бути. Слухай, у мене є знайомий керівник обласної археологічної експедиції. Може, його попитаємо, що могло зацікавити генерала Вермахту в Криму. Я нахабно, проти всіх правил, перезняв фотодокумент цифровою камерою, заклав потрібну сторінку папірцем, підійшов до симпатичної заввідділу і з невинним виразом обличчя сказав: «Дякуємо, шановна Тамара Іванівна. Ви допомогли нам відшукати дуже цінний документ. Він стосується родича мого іноземного друга. Але, розкрив справу на закладці, нам не зовсім зрозуміло, хто ця дама, що згадується поряд із паном бароном». Архіваріус взяла справу, передивилася припис. Це так важливо? Мені? Абсолютно не важливо. А он тому педантичному німцеві, я кивнув на Ріхарда, вкрай необхідно. Я спробую пошукати якісь дані, із сумнівом пообіцяла вона. Моє дякую, шановна Тамара Іванівна, прозвучало дуже щиро. Цим ви зробите велику послугу євроінтеграції, весело підморгнув я. Коли нам зайти по відповідь? Ну, днів за два, я думаю. Ми вийшли з архіву, пройшли повз телевежу та хокейну ковзанку і пірнули в метро. Що там тієї дороги? Пару зупинок до Золотих воріт, перейти на Театральну, а там вже поряд.
Керівник обласної археологічної експедиції, кандидат історичних наук Степан Мар'янович Ганяйло, почухав плішиву опуклу потилицю, покрутив козацького вуса і прорік. Ви знаєте, Олексію Володимировичу, перед самою війною в Криму працювала на розкопках група професора Ізюмського Інжирова. Були навіть цікаві знахідки часів правління Шагін-Герая, але евакуювати нічого не встигли. Здали до місцевого музею. Фонди музею були вивезені лише частково. Частину експозиції було залишено. Один з кораблів, що перевозили експозицію, було потоплено. Подальша доля знайдених артефактів невідома. Після війни частину експозиції повернули до Середньої Азії. Але знахідок професора Ізюмського Інжирова не виявилося ані серед повернутого, ані у тих крихтах, що залишилися після окупантів. А розкопки не поновлювалися, не до того було. Про це може краще знати мій учень Богдан Коропенко. Він доцент тамтешнього університету. У мене колись дипломником був, саме по останніх роках існування Кримського ханства. Коли ми вже пили каву в барабані після візиту до експедиції, я між іншим спитав: так що там колекціонував твій дядько? Старовинну зброю та військову атрибутику, гордо повідомляє шукач таємничої Марії. А Шагін Герай знаєш хто? Останній кримський хан. Його примусили зректися престолу і вислали до Калуги. А де це Калуга? Це далеко. Нам туди, заспокоює німця, не треба. А от чи не по знахідки професора Кишміш Фігова він туди їздив? Якого Фігова? Фіг його знає якого. Того, що розкопки вів. Ізюм Інжирського, чи там, як там пан Ганяйло казав. Знаєш, Ріхарде, у мене пам'ять конкретна. Не на слова, а на суть. Щоб ти знав, інжир і фіга – це одна і та сама смоковниця. Цікаво. Що би він сказав, якби взнав, що наші вчені досі не домовилися, як називати династію кримських ханів – Гереями чи Гераями? Наприклад, у шкільних підручниках пишуть «Герей», як і за часів мого школярства. А просунуті історики кажуть, що це помилкова ще з 17 століття транскрипція. Ще й на західних вчених кивають. А мені що, Гераї так Гераї. У самих би у них попитати, та де їх візьмеш, ханів.